Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Друзі, всім вітання. Маємо чотири хвилини по одинадцятій. Це двадцять третій день березня, це прямий ефір Радіо ен ве. І упродовж найближчих двох годин в одному товаристві з вами буду я. Називаюся Олег Білецький. У нас заплановано кілька тем, як це традиційно буває під час нашої ось такої співпраці. Кілька експертів, які до нас долучаться. Звичайно, ми почнемо з ситуації, яка склалася напередодні в Росії під Москвою, терористична ем, діяльність, так це охарактеризовують, тому що представники ем, такого угруповання, як ISIS або ІДІЛ, тобто Ісламська держава, вони взяли на себе відповідальність за ті дії. Там є інформація про кілька десятків загиблих, вона уточнюється. Спочатку були дані про сорок, потім шістдесят людей, яких фактично розстріляли, ну і пізніше навіть з'являлися дані про е, майже дев'яносто е, осіб. Це буде перша тема. Звичайно, поговоримо про, про фронт, про ситуацію на полі бою, ну і про російські атаки на українську енергетичну інфраструктуру, те, до чого дійшло напередодні. А в наступній годині, тобто по полудню, звернемо увагу на ем, комунікацію України та Індії. Напередодні Володимир Зеленський поговорив із Моді, подякував йому за підтримку цілісності України. Нагадаю, Нарендра Моді – це прем'єр-міністр Індії. Ну і на фінал нашої зустрічі теж поговоримо про кіберзагрози, про соціальні мережі, про TikTok, про, про інші е, способи комунікації. Одним словом, ось такий буде план. Ем, За мить я представлю гостя в нашому ефірі, але почати е, цей ефір теж хотілося б з з'ясування одного, як на мене, важливого моменту. Справа в тім, що напередодні, можливо, хтось з вас це бачив, в російських пропагандистських медіа з'явилася така чітка лінія про те, що, мовляв, за ось цією діяльністю під Москвою стоїть Україна, і саме е, Київ несе відповідальність, саме Київ офіційно е, винний в загибелі тих людей, які прийшли напередодні на концерт. Ну і дійшло навіть до того, що в ефірі одного з найбільших російських телеканалів, найпопулярніших, це канал ен те ве, в матеріалі з'явилася, е, з'явилася ось така відеодобірка, скажімо так, така нарізка, де нібито секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов спілкується з журналістами. Одних, одним із цих журналістів нібито мав бути я. Це мав бути ефір телеканалу «Ми Україна», і, мовляв, саме в ефірі цього телеканалу ми, спілкуючись з Олексієм Даніловим, дізналися від нього про те, що за цим стоїть Україна, про те, що Україна тішиться цій діяльності, і взагалі ми, як братський для Росії народ, маємо саме ось такі презенти їм давати. Е, важливий момент. Напередодні е, Упродовж цілого дня я не з'являвся в ефірі жодного з українських телеканалів, українських, тут варто наголосити, та, і тим більше не вів жодних ефірів на телеканалі «Ми Україна». Тому це просто фейк. Цей Цей відеоряд, на якому були присутні я і Марія Скиба, е, моя колега з цього телеканалу, е, цей відеоряд, він фактично був вирваний з іншого нашого спілкування, коли минулої суботи ми е, розмовляли з е, Кирилом Будановим, очільником української розвідки. Ну а е, відеоряд, на якому присутній Олексій Данілов, він просто був підставлений, підклеєний, а слова, які нібито він сказав, вони взагалі не належали йому. Тобто це все називається одним простим словом deepfake, і тут, ну, належить це все, я думаю, спростувати для того, щоб з самого початку з'ясувати, що сталося. Зараз долучаю до нашого ефіру Олексія Гетьмана, ветерана російсько-української війни і е, майора запасу. З ним почнемо обговорення цієї теми. Е, добрий ранок, добрий день, вітаю.
Да, добрий день.
Так, ну давайте, певно, почнемо от якраз із цієї тенденції, тому що е, це, це така, скажімо, стала лінія, тобто це не є якась там одна помилка або провокація від е, редакторів одного пропагандистського телеканалу ен те ве. Тобто в цілому росіяни від вчорашнього дня продукують ось цей наратив, попри те, що Ісламська держава фактично взяли на себе відповідальність, телеканал сі ен ен е, послався на них, оприлюднив їхню е, заяву, але попри це е, російський наратив, російська пропаганда надалі культивує, мовляв, за цим стоїть Україна. Чому так і невже це не, не очевидно навіть для, для російського глядача?
Ну, тут много, ви знаєте, якоїсь одної причини, чому вони так роблять, знайти, звісно, неможливо. Це цілий комплекс причин. Вони, ну, швидше за все, вони хочуть таким чином підняти настрій негативного відношення до нашої країни всередині Росії. Там же нас демонізували повністю. Ми ж там вже взагалі не, не зрозуміли, що там. Мальчиків розпинаємо, ну, бойових там комарів тренуємо, ну, взагалі там жах. То, що вони, то, що вони нас, як вони нас уявляють собі. І це, да, завдяки тому, що у них монополізована по великому рахунку засоби масової інформації, іншої інформації не отримати не можуть, і це називається зомбування. І так це відбувається.
Зомбування, бачите, ну ви, ви, ви на це дивитесь таким чином, я тут не маю що вам заперечити, мене, от я не скажу, що дивує, але все ж таки питання виникає в тому, що ну, одна справа, коли це гуляє десь там інтернетом, інша справа, коли це видається на величезну аудиторію у ефірі телебачення. Тобто це вже підходить до того моменту, коли ка ен де ер виграє Олімпійські ігри, пам'ятаєте?
А, почекайте, почекайте. Так, це, так до цього все йде. Ну, це називається, ми ж вас попереджали, да? Тут я трошечки жартовливо кажу, це казав очільник головного управління розвідки пан Буданов ще в кінці минулого року, на початку цього року, що по нашим даним, по даним нашої розвідки, наших партнерів, що будуть посилюватись, посилюватись інформаційний тиск на, на нашу країну, на європейські країни, Сполучені Штати, якраз десь починаючи з Ну, з лютого, березень, квітень, тобто от вони будуть <clears throat> посилювати, вони вже не будуть прив'язуватись до якихось фактів, вони будуть, вони будуть вигадувати факти, от з, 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 як з вашим інтерв'ю, якого не було. І це, ну, цілком очікувані дії, і ми, ми, ми маємо бути до цього готові, ми маємо просто фільтрувати, у нас має бути інформаційна гігієна внутрі себе. Тобто ми, ну, а то, що вони тут, знаєте, щось вони не допрацювали. ІГІЛ бере на себе відповідальність, а вже пішли по засобам масової інформації росіян, що там стояв, ну це взагалі, ну це цирк просто такий, що я навіть не знаю, як передати. Стояв біля е, цього, е, е, ну, біля цього хола, да, да, Крокус Сіті, да, стояв, стояв автобус зі старими українськими номерами, на якому швидше за все під'їхали терористи для того, щоб робити, ну це знаєте, ну люди вже сміються в соцмережах, ну там, ну що там, візитки Яроша, да, Кобзарь должен быть, ну що там должно, ну що, ну що, що должно бути?
Хола, хол, так, Крокус Сіті це називається.
Тобто, уявляєте, терористи приїхали на автобусі, забули зняти номери, оставили номери, українські номери на автобусі, під'їхали прямо під цей концертний зал і зня... Ну, якщо це росіянам заходить, то такої влади їм не треба. Якщо ви такі йолопи, що ви вірите в таку ахінею, то ви заслуговуєте ту владу, яку маєте. Це я впевнений.
З'являлися теж, з'являлися припущення, які, в принципі, знаєте, неважко продукувати, спираючись на попередній досвід. Пам'ятаєте, ось ці теракти в Москві і вибухи в метро, і те, що цьому слідувало.
Так, було.
Та? І от тут, за аналогією, багато хто говорить про те, що, мовляв, це може стати а, таким претекстом, м, таким виправданням інших нових дій для Російської Федерації, для Владимира Путіна.
Ні.
Постає питання, яких, якщо це так.
Я не, я не думаю, що це для, пов'язано безпосередньо для України, тому що тоді це було для Чечні. Таким чином піднімали, піднімали, виправдовували бойові дії в Чечні, а тут виправдовували, вони так ведуть бойові дії. Це може бути пов'язано з тим, що таким чином вони хочуть ну, мати привід оголосити тотальну мобілізацію, на що вони, ну, Шойгу, їхній міністр оборони, казав, що там треба три армії нових зробити. І, ви знаєте, в мене таке припущення, я боюсь, боюсь не помилитися, що це може бути, я очікував, ну, слава Богу, що поки такого нема, що це можуть бути е, представники якихось балтійських країн чи з, з країн Східної Європи. Щоб виправдати, ну, ви розумієте.
Ем, щодо самого... Щодо самого ІДІЛ, бачите, тут, очевидно, можна говорити про абсурдну реакцію, яку ми бачимо з, з Росії, з Москви, але м, якщо відсторонитися від цього і подивитися на саму загрозу, так, ІДІЛ бере на себе відповідальність, і ми розуміємо, що це є таке е, зло, проти якого країни раніше об'єднувалися. Е, що тут може змінитися після, після всієї цих терактів, скажімо?
Я думаю, ну, по-перше, про те, що теракти будуть, да, ми з вами не про це не, не поговорили, тільки що е, ми ж знаємо, ми чули про те, що е, Керівники, ну, представники Сполучених Штатів інших країн попереджали своїх громадян через свої посольства, які там знаходяться, щоб вони виїжджали принаймні із Москви, і щоб вони уникали великого скупчення людей, то, то можуть бути теракти. І це вони казали вголос, і це на це Путін відповів, що це там провокація, що це там їх, ну, коротше, це що, ну, ахінею яку сказав, ну, бачимо, що це вийшло. Для чого це треба е, загострювати на Близькому Сході? Ну, ви знаєте, ми побачимо. Це може бути якась така гра вдовгу, кінцевої мети, які ми не бачимо поки що, не тому що ми дурні, а тому що вона просто там далеко декілька кроків, і коли з'ясується, зробиться наступний крок, тоді ми зможемо скласти цю вервечку і для чого це саме робилося. Зараз, ну, ми можемо припустити щось, але, ну, знаєте, помилимося і помилимося, і потім буде якось, ну, не, нема в мене. Якщо є там якісь інші речі, які можна сміливо прогнозувати і казати, що, ну, там велика вероятність того, що це відбудеться, то тут, знаєте, дорога там сім доріг. Я, ну, важко просто пальцем в небо тикнути, чому це зроблено було саме ІГІЛ, чому це Близький Схід, може тут Тур, Туреччина якимось, ну, не знаю. Тобто давайте, давайте подивимося, що щось тут таке.
Ну, бачите, тут навіть не про Туреччину, тут нібито йшлося про, про, про сусідні навіть з Росією країни і е, представників цих країн. Я не, я не хочу зараз, знаєте, називати конкретну країну, тому що це буде безпідставно.
Ні, так я, я мав, я, я, я мав на увазі, я мав на увазі Сірію, мав на увазі Сірію і Близький Схід, Туреччина як країна, яка намагається там домінувати, вона намагається стати лідером цього регіону.
Та?
Я це мав на увазі, а те, що Туреччина це, це може таким чином Росія якось хоче вплинути. Ну, я не знаю, ну, бачите, ми починаємо е, припускати, а домовлялися не припускати нічого.
Ну, от не будемо припускати, та дочекаємось дійсно, що буде того, що буде далі, хоча, ну, розуміємо, куди, куди повернувся ось цей вектор е, наративу російського, та, тобто в бік України. І тут, до речі, теж цікаво, ну, бо е, з одного боку це міг би бути такий момент, бодай теоретично, така спроба е, Росії налагодити е, комунікацію з Заходом, попри те, що відбувається в Україні, сказати, що, мовляв, слухайте, от є така глобальна загроза, те, що, те, те, що ми робимо в Україні, це окрема історія, а тут давайте об'єднаємося всім світом і будемо протистояти е, терористам. Але так не сталося. Е, в чому тут полягає логіка, чи вона взагалі є?
Ну, це всім подобається об'єднуватись для боротьби з тероризмом, тому що е, терористичні дії в Сполучених Штатах, в інших країнах, коли підриваються там башні-близнюки, коли підриваються вокзали, там ще щось, це, ну, нікому не подобається. Ну, може, Путіна і Російську Федерацію потрошечку видавлюють зі всіх якихось міжнародних майданчиків, ніхто не хоче мати з ними справу. Тут вони намагаються стати лідерами в боротьбі з тероризмом і таким чином об'єднати навколо себе якісь країни, не тільки там Венесуелу, Іран і Північну Корею. Ну, може, такий шлях.
Ви знаєте, ну, знов-таки, спрогнозувати, чому вони це роблять, але які, якась мета ж не є. Вони ж не, не, не тому, що от нема що робити, взяли і зробили. Ні. Щось вони, щось вони спланували, що саме, знов-таки, ну, <clears throat> одразу це, це не вочевидь, тому давайте подивимося, що як, як події будуть розвиватися. Я думаю, що сьогодні-завтра, за декілька днів, куди е, буде схилятися вектор, пропагандистський вектор росіян, на що вони будуть тиснути, е, так і е, буде зрозуміло, для чого це було, бо було зроблено. Бо на відміну від наших е, е, журналістів, росіяни, що особливо пропагандистські канали, вони, вони працюють виключно по так званим темникам, по методичкам, тобто вони, вони отримують інформацію, там власних думок в них немає. Вони можуть просто ці думки вже доносити. А шаг вліво, шаг вправо там, там неприпустимо на Росії, ми ж це чудово розуміємо. Тому ми побачимо, якщо вони будуть щось казати, то це не думка там Скабєєва чи Сімоняна чи Сили. Ні, це, це е, чітка лінія е, кремлівських е, вождів. І ми, ми це побачимо в їхній пропаганді. Кожен, вони будуть одне і те ж саме казати, тільки різними словами. Але ми побачимо, куди вони рухаються.
Мгм. Мгм. Ну, будемо дійсно чекати на, <laughs> на подальший розвиток. Це така класична фраза закінчення будь-якої теми. Єдиний цікавий момент – це те, що дійсно представники двох, принаймні, країн, Сполучених Штатів Америки, розвідка американська і теж британська амбасада, якщо не помиляюся, британці теж повідомляли ще на початку березня про те, що можуть бути якісь дії, якісь провокації, і взагалі в Москві може бути небезпечно. Ну і от тепер ця вчорашня.
Так, два слова, два слова, що я розумію, що час виходить. З приводу того автобусу не можу заспокоїтись. Знаєте, чомусь я так подумав. Ну, там стояв біля е, концертного залу автобус з українськими номерами. Тобто він їздив по Московії, е, автобус їздив по Московії з українськими номерами спокійно, ніхто його не зупиняв, він проїхав через Москву, чи навколо. Слухайте, ну як цим заходом? Ну, невже вони такі, що взагалі, ну, як то сіде, сам відчинив. Ну, ну це ж просто капець, ну.
Ну, тут, тут, тут є версія про те, що ці номери могли бути...
Ой, ладно, їздив, коротше, уявіть собі, у нас по, Ки- по Києву їздить <laughs> автобус, бусик, зачинений з затемненими вікнами з російськими номерами. Ви можете з такою уявити?
Тут є версія ще про те, що цей автобус міг бути на білоруських номерах.
А в Росії, ну, коротше.
Ну тут, бачите, я думаю, що гадати можна довго, але суті це не змінює.
Ні, та не гадаємо, ну, ні, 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 ми не гадаємо. Тут, тут ми не гадаємо, тут вони нас звинувачили, ну, не нас, а натякнули, що е, е, стоїть, ну, коротше, те, що вони сказали, що стоїть автобус з українськими номерами, що там це почали казати. Тобто це не, це не припущення наше, це, це, це факти. Тому ми ж, ми ж це на власні очі, на власне ухо бачили і чули. Ну, тому, ну, візитки Яроша, ну, пам'ятаєте, ну, візитки Яроша, чекаємо візитки Яроша. Ну, вже довго має бути візитки Азова, тут Ярош вже трошечки для них
Можна ще візитка Данілова, звичайно, бо, бо він так чи інакше в цій історії з'явився, але це вже іронія. Ем, ще одна...
Ну, Даніло вчора, я не знаю, що якщо вчора ви казали, Даніло вчора був, я ще, якщо, ну, наскільки я знаю, на безпековому форумі, там дуже яскраву промову висловив.
Ну, це одночасно був в двох містах, так виявляється. Ну, ладно, то таке.
Ну, я, я з Даніловим особисто понад місяць точно не спілкувався. Тобто вчора жодного спілкування у нас не було. Так.
Ну, вчора був в Києві безпековий форум потужний, там дуже багато питань піднімалося, і там виступали, ну, багато чого, я думаю, що буде багато інформації сьогодні про цей безпековий форум, і там в тому числі був Данілов, він теж там, ну, як секретар Ради національної безпеки і оборони, то, ну, казав промови, тобто дуже цікаво, там, якщо буде вам нагода подивитися, там дуже цікаво. <clears throat> Ось, е, і одночасно, одночасно ви у нього брали інтерв'ю. Ну, два Данілова, ну, ладно, Бог.
Так, так, це те, з чого ми почали, я думаю, тут крапка поставлена. Звернімо увагу ще на одну, е, на одне повідомлення з Росії. Е, значить, ніч на, на сьогодні, на двадцять третє березня, Самарська область, і є інформація про вибухи і пожежу на ен пе зе. Це нафтопереробний завод Куйбишевський, власне, е, під Самарою. Як місцеві пабліки писали, е, місцеві жителі чули щонайменше один вибух в районі ен пе зе. Потім сталася пожежа поруч із містом Новокуйбишевськ, це Самарська область. Ну і за попередніми даними заатакували цей завод безпілотником, принаймні одним. Ем, напередодні теж з'явилася така неофіційна інформація про те, що, мовляв, американці заохочують українське військо не бити по нафтопереробних заводах в Росії. Ця інформація не отримала жодного офіційного підтвердження, але це точно, скажімо, суперечить ось цій новині і цій логіці взагалі, та, те, те про що е, зараз стає е, відомо. Чи могло бути таке припущення, прохання е, з боку американців, як думаєте, щодо Києва?
Ну, по-перше, ця стаття, про яку є розмова, ця стаття, авторська стаття, тобто кожен людина може написати там статтю, в якій, ну, як вас кажуть, у, у журналістів, пробачте, що я так на вас е, кажу, що як редакція не поділяє, може не поділяти думку авторів, тобто це авторська стаття. Людина написав, там матюків нема, чогось, пропаганди насильства чи там чогось ще нема, все, заплатив гроші, вийшла ця стаття. Це не є думка, офіційна думка керівництва Сполучених Штатів, офіційна думка навіть редакторів цих, цих видань, тому тут треба до, до цього відноситися спокійно. Ну, хто що написав, ну написав і написав. Але чому це дурня? <clears throat> Тому що нафтопереробні заводи, вони переробляють нафту на е, бензин. Ну, простіше кажучи, воно нафтопереробне. Е, якщо вони будуть менше е, переробляти нафти в бензин, то нафти стане не менше, а більше. І тому е, ціна не підвищиться, а навпаки впаде. Ну це ж, чи це треба, це, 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 це теж, чи, чи це, це теж не зрозуміло. Давайте ще раз спокійно. От на завод заходить там певна кількість нафти, її переробляють. Нам кажуть, що якщо ми палимо ці заводи, то нафти стане менше е, е, і ціна зросте. Ну, якщо завод горить, то на нього не буде поступати нафта, не буде перероблятися, вона буде десь накопичуватися, і її стане більше. Судячи з цієї логіки, якщо стане більше, то е, ціна має е, навпаки знизитись. Ну, а по великому рахунку на сьогоднішній день переробляється е, щодобово, якщо я не приплутаю цифру, ну приблизно точно, п'ять мільйонів сімсот галонів нафти що, ну, щодобово. Всі ми там тридцять два, якщо не помиляюсь, ен пе зе в Російській Федерації. Ці атаки зменшили виробництво з п'яти мільйонів сімсот до п'яти мільйонів сто. Несуттєве зменшення, і це точно, що ніяк на світові е, ціни не впливає. Але тут є ще такий хитрий нюанс, про який це автором статті, це треба було би от носом потикати би. Дякуючи санкціям наших партнерів, росіяни переробляли цілодобово дев'ять мільйонів сто галонів барелі нафти цілодобово. дев'ять мільйонів сто. Всі-всі нафтопереробні заводи. Завдяки санкціям ця цифра зменшилась на, до п'яти мільйонів сімсот. Після атак до п'яти мільйонів ста. Тобто майже в два рази зменшилась завдяки санкціям і на невеличкі відсотки зменшилась завдяки атакам на наших безпілотників. Тому брехати про те, що коли зменшилась завдяки санкціям, нічого це не вплинуло на світову ціну на нафту, а зараз наші безпілотники так суттєво вплинуть на світову ціну на нафту. Це дурня повна, це, це російське, російське ІПСО, це в якийсь спосіб намагання хоч якось примусити, щоб на нас почали тиснути ще наші партнери, можливо, щоб ми не робили ці атаки на ці ен пе зе, тому що росіяни усвідомлюють, що вони не можуть їх захистити. Ось що головне.
Ну, до речі, ось це і є питанням. Те, що це стало тенденцією, те, що це має певну свою періодичність, сьогоднішня ситуація нічна, вона це теж підтверджує. Та? І чому в такому разі ми не бачимо якогось комплексного рішення від росіян по захисту, маю на увазі, своїх ен пе зе?
Чим?
Це теж незрозуміло.
Чим, чим вони будуть захищати? Яке комплексне рішення? От ви бачите, от у нас, от у вас і у мене, і у багатьох з нас в голові все ж таки якась думка така ще присутня, що Росія якась така країна, що може якісь там неадекватні речі, там несиметричні речі. От чому вона не приймає комплексних рішень по захисту своїх нафтопроводних? Да нема чим їм захищати. Нема чим. Нема в них такої зброї, які, які можуть боротися з безпілотними літальними апаратами. Все. От і вся відповідь. Для цього мають бути створені мобільні, для цього мають бути, да, для цього мають бути гепарди, для цього мають бути е, пересувні мобільні групи з певним озброєнням і так далі, і так далі.
Ну, тобто, фактично, якщо ми допустимо, що ця тенденція збережеться.
Такого якогось техніки, яку вони просто не привезли, а привезуть і все буде добре. Ні, нема в них чим збивати ці Б П Л А. І не буде в найближчі роки. Тому хай заспокоїться, гори палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, як та пісня.
Та атака, яка напередодні сталася, мається на увазі ракетний обстріл, одинадцять областей щонайменше були під російськими, під російським вогнем, під російськими ракетами. І ось ці удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. Ну, слухайте, двадцять, напередодні було друге березня, тобто ми пережили вже зиму, пережили, майже пережили опалювальний сезон, він триває, але розуміємо, що от-от закінчиться. Чому вони зараз до такого вдаються, не робили це так, як було, наприклад, зимою двадцять два двадцять три?
Я думаю, що вони, може, просто не були готові до цього. І по великому рахунку, ну, енергосистему, коли руйнуєш, це завдає шкоди ну, всій системі, всій економіці. Взимку, да, це було б більше шкода. Але зараз те, що я, ну, наприклад, я, ви теж знаєте, що передають ваші знайомі з Харкова, що там ситуація вкрай важка, що такої потужної атаки не було спочатку повномасштабного взагалі, спочатку російсько-української війни. Тому певну мету вони досягли. Але мені здається, що головне, що вони хотіли зробити, це все ж таки не е, зруйнувати енергетичні якісь об'єкти, а зруйнувати ГЕС. Зробити прірву в дамбі, щоб почало затоплювати, затоплювати людей, ну, цивільних, цивільних людей, які там знаходились би, ну, ниже по, по течії. Так, так робили фашисти під час Другої світової війни, так робили комуністи, що знак равенства між ними <clears throat> давно вже поставлений теж під час Другої світової війни, і враховуючи, що вони останнім часом починають атакувати, дуже часто атакувати навмисно цивільні об'єкти, то тут можна зрозуміти їхню логіку. Вони хотіли не ракетою там зруйнувати багатоповерхівку, де будуть десятки постраждавших, а хотіли зруйнувати греблю, щоб були десятки тисяч постраждавших. Тому мені здається, що основна атака це була все ж таки на, на греблю.
Мгм.
Ну, це моя суб'єктивна точка зору.
Щонайменше та два, два удари по Дніпровській ГЕС, по дамбі Запорізькій. Це теж важливо для міста, яке фактично лежить на узбережжі Дніпра по, по дві сторони. І, ну, наприклад, правий берег Запоріжжя, він тісно пов'язаний із, із центром міста, із лівим берегом. Але добра новина, принаймні, є такою, що вже зараз відновили бодай м- транспортне сполучення, тобто легкові автомобілі можуть проїхати, і це принаймні е- дозволяє, скажімо так, комунікації міській і в цілому містянам не мати бодай із цим проблем. Ем, дякую вам за те, що знайшли час, за такий ранковий коментар в суботу.
Та вже, вже, вже який ранковий, вже обід скоро.
Кому як, бачите, тут, тут все залежить. Олексій Гетьман, ну ви людина військова, тому для вас це вже глибокий день. Ветеран російсько-української війни і майор запасу з нами на зв'язку.
День.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.